Знайомитись не обов'язково. Я ти правильно, мамо, граю. Хлопці, спалимо цю діру! Оце улов. Тут штиніє, наче від пука на Морті. Гроші давай. Капелюх Рік, відведи його нагору. Любиш футбол? Що? Це так, для розмови. Довгий підйом. Слухай, та ми лише стрельнули, не бери дурного в голову.
Якщо нас тут завалять, то ти завжди був гарним клієнтом.
Ага, а ти правильно давав решту. А. А не відчепись, дрібне сранько!
Док! Мене дістали, аркадний Морті. Я помираю. Все обійдеться. Я... Я знаю одного лікаря. Оу. Ха! Сподіваюсь, я стечу кров'ю раніше, ніж згорю. Хоч я не медик, але читав і знаю, одне ще так сяк, а друге повна жесть. А! Полум'я щось не наближається. Схоже, точно буде варіант із кровотечею. Фух. А! А! Бувай, друже. Тебе приймуть в небесний медунівер.
Як той ріп'ях під сідлом. Ти прикол, au revoir, синочок. Мерзотник!
Може, він вижив?
Дідько Морті, заціни, здається, цей малий завалив свого Ріка.
Справді?
Ага, он могила, закопав прямо перед хатою як попередження.
Оце так жесть! А он ще інша менша могила.
Ще й хату спалив, знаєш, може, не варто було тікати звідси.
Божечки, та не вбивав я! Знайшов! Я ж казав, що дивився між сидіннями.
Коли ти правий, ти правий, Морті. Я ж казав, тепер я вмію це визнавати.
І я визнаю, що ти це визнаєш, Ріку. Та ти і справді змінюєшся. Муфлони!